Є у нас такий двигунчик один і п'ять. Потрібно замінити ремень Г Р М. Він знаходиться у нас отут. І потрібно зняти кришку головки. Вона тут із пластику, і замінити прокладочку. Придбав запчастини, покажу які. Все, що буду робити, буду показувати по ходу. Так, тут ремень Г Р М на даному двигуні, вводить в дію клапана, а також помпу. На стан помпи подивимося, автомобіль в загальному пройшов в районі ста двадцяти тисяч. Тому помпи, які встановлюються з заводу, я думаю, можуть набагато більше. Ну, подивимося, в якому вона стані. Відносно того будемо рухатися. Буду замінювати лише ремень по плану, якщо все добре з помпою, і натяжний ролик. Придбав натяжний ролик Rex, отакий геть ціна є чотириста п'ятдесят гривень. І бошовський ремінець чотириста сорок гривень. Доволі бюджетно. І ще вже наразі, раз я туди лізу, придбав ремінець для приводу генератора, кондиціонера. Він на даному двигуні, на даному автомобілі один єдиний на все. Для того, щоб добратися до ремінця, що потрібно зробити? Потрібно зняти повітряний фільтр з корпусом. Тут три на десять болтика. Оцю гофру зняти, від'єднати трубочку. І на тому тут зверху все. І ще буде потрібно відкрутити подушку від кузова автомобіля і припідняти двигун. Ну і відповідно зняти кришку, яка закриває сам ремінець. Також болтики під ключик на десять. І знизу потрібно буде зняти тут колесо, піддомкратити автомобіль. Плюс там буде захист знизу від колеса, і плюс підкрилок потрібно буде або зняти, або відвернути. Подивимося, як воно піде.
І основне, що я дивився там по відео, це проблема може виникнути у відкручуванні болта знизу на колінвалі. Якщо все добре, його там не пережали, бо я думаю, що ремінець, наскільки я знаю, один раз замінювався уже. Якщо його там не пережали, нічого не нахімічили, значить все повинно піти легко і просто. Зняв я фільтр, зняв кришку, яка закриває ремень ГРМ. Що хочу сказати, як на мене, візуально він в доволі непоганому стані. Ну, я б, можливо, якби чітко знав, коли його міняли і що з ним робили, по-іншому на це все дивився. Але так як я придбав автомобіль і було сказано, що планова заміна десь на сто двадцять тисячах, то і так, скажімо, пішов на ризик, тому що бажано такі речі, коли купуєш автомобіль, замінити, бо ніколи не знаєш, наскільки продавець говорить правду. Ну, подивимось. Зняв колесо, відкрутив підкрилок, завернув, щоб не заважав. І тут у нас такий захист тримається тут. Дві гаючки і ще, певно, знизу. Будемо дивитися. Зняв захист, добрався до колінвала, щоб можна було відкрутити болт. До речі, ремінець дуже вже такий підуставший, геть не надірваний, дуже вчасно. Тепер потрібно взяти і намалювати, як даний ремінець розміщений, щоб його потім надіти. Ну і пробувати відкрутити. Потрібно включити там п'яту передачу, нажати на тормоз і спробувати відкрутити. Якщо відкрутиться, тоді трішечки припідняти двигун, відкрутити подушку, щоб можна було витягнути буде ремінець. Щоб не виникало запитань, така схемка примітивна, простенька, такою буквою Г. Надягається ремінець, а то потім треба складати і буде доволі нервово, коли його потрібно надягати, а ще й паралельно думати, як він там має бути, згадувати. І так, все чітко знялося. Болт зажатий на колінвалі помірно був, без всяких проблем, все пішло.
Так, ще що хотів показати, де знаходиться мітка на натяжному ролику. Можуть бути питання, бо прийдеться регулювати помпою, а це добром не закінчується дуже часто, тому що там є спеціальне кільце резинове, і якщо просто відпустити і провернути, то воно може пошкодитись. Плюс потрібен спеціальний ключ. Але, можливо, це просто потягнувся ремень. Невідомо хто коли його замінював. Так, вроді би там нічого не потекло. Зараз я ще залізу з-під помпи. І так я візуально спробував, вроді помпа не бовтає, не бовтається. Знімлю ремінець і ще раз спробую, подивлюся, що там робиться біля помпи. Все-таки бажано, щоб її не знімати. Став новий ремінець і все стало як положено. Не забуваємо обов'язково про мітки. Верхня мітка і на шестерні, і в корпусі є таке заглиблення, щоб вони співпадали. І аналогічно знизу є міточка і на шестерні там така стрілочка, і знизу ямка в пластмасці кожуха. Так, зняв я ремень. Помпа взагалі в ідеальному стані, нічого не видно. На, щоб текло. Можливо, покажу. Вона зовсім не бовтається, ідеально ходить. Скоріш за все, хтось тут щось тут лазив. Можливо, і не лазив. Читав, що на таких двигунах там помпи і по триста тисяч ходять. І нічого їм немає, що з ними все добре. Стокові. Так, що у нас по ремінцьове? Нічого по ньому не видно. Все з ним добре. По відчуттях, як його не так то й давно замінювали. Одне, що мене в цьому всьому смущає, це натяжка ременя. Чомусь ролик Так, і ролик я зняв, тут також мінімальний хід є. Мінімальний. Він ще міг би ходити і ходити. Так що будемо розбиратись, поставлю новий вже ремень, раз я сюди заліз. І подивлюся, яка буде натяжка. Так, на такому двигуні один і п'ять даний ролик виконує роль, по суті, індикатора. Він показує, наскільки правильно встановлена помпа, тому що натягується ремень ГРМ саме помпою. Натяг. А це просто показує нам, що ми зробили все правильно. Отак перед встановленням фіксується, є спеціальні отвори. Можна сверблом, можна шестигранником, у кого що є, будь-чим. Для того, щоб подивитися після того, як ми його ослабимо, чи правильно все було зроблено. Так, новий ремінець встановлено. Тепер залишається лише витягнути з натяжного ролика фіксатор і подивитися, що все добре стало. Зайшов доволі добре. Витягую і дивимось. Що воно покаже. Так. І то навіть трішечки недоход. Ну, я думаю, зараз прокрутиться. Все буде гаразд. Головне — це мітки зверху, знизу. І потім ще прокрутити. А то всяке буває, яка нечиста сила покрутила, щоб не погнути клапанці. Хоча б пару обертів зробити. Викручу свічки, заодне поміняю. І все, і можна заводитись, пробувати, чи все пройшло успішно. Все стало. Значить, той ремінець надзвичайно був розтягнутий. Все, помпа в чудовому стані. А те, що масло тече, це з-під кришки видно. Ну, можливо, тут ще десь якісь є слабкі місця, потрібно розбиратися. Поки що буде так. Вже вчора стемніло, не показував, значить, замінив ще свічки на такі. Тому що були питання, заводиш на холодну, в мороз, заводиться з другого, третього разу. Плюс чути, що починають окремі циліндри роблять, окремі не роблять. Це замінив, буду пробувати.
Заодно викрутив свічки, провернув декілька разів валами, щоб все було добре, щоб мітки сходилися. І вчепив ремня на генератор гідропідсилювач. Легко все зайшло, такого не робив ніколи. Значить, там є також натяжний ролик, ось його видно, він під гідропідсилювачем знаходиться. Просто ключ на чотирнадцять під низу і тянемо в сторону до салону. Він попускається, ну, з якогось там другого, третього разу все наклалося. Все добре. І болт на колінвал закручував, так, по відчуттях додавав фіксатор різьби. Для того, щоб не викручувалось, синій. Подивився без фанатизму на ніс. Як зажати, все просто. Включаємо п'яту передачу, тормоз і все гарно працює. Ну і пропоную спробувати запуститися. Уже тут немає що складати, все в зворотньому напрямку. Так, витягнути ганчірку. Так, потрібно, певно, подивитись, помити, почистити, бо, як казав, підгазовує в ходу на холостих трішечки, можливо, щось з заслонкою. Так, вроді все підключено, будемо пробувати. Так, нейтралочка. Поїхали. Ой. Так, все працює. Все чудово. Так.
Так, все склав, все чудово працює, прогріло, заводиться. Газувала. В інтернеті подивився, що може бути питання у датчику положення дросельної заслонки. Там він знаходиться. Дійсно, скинув, назад надів, попробував три-чотири рази заводиться, газуєш, обороти холості тримає добре, нуль вісім там десь. Не знаю, як буде далі, дивився, що ця проблема постійно вилазить. Ось автомобіль там проїде, знов починає підгазовувати. Ну, не знаю, можливо, там щось з контактами, можливо, з датчиком. По ходу буду вирішувати. Ну і ще нагальне питання, це, звичайно, розібратися, звідки тече масло. Тому що якщо тече з-під головки, ну, прийдеться розібрати і замінити прокладку під головкою. Ну, все-таки, я думаю, що воно тече зверху, з-під кришки. Тому що якби текло з-під головки, то зверху би було все сухо і чисто. Купив прокладочку, заміню, помию кришку. Все чудово працює. Ну і вихлоп потрібно зробити, і ходову. <laughs> Одним словом, потрібно зробити все. Вихлоп вже повністю там прогорів, особливо резонатор. Та й прийомна там відвалилася. Буду дивитися, буду розбиратися.